Пенсійним фондом України створено кабінет страхувальника. Це електронний ресурс веб-порталу, який дозволяє оперативно в режимі реального часу комунікувати з пенсійним фондом та вирішувати завдання, пов'язані з соціальним та пенсійним забезпеченням громадян. Цей зручний сервіс функціонує двадцять чотири на сім, без перерв та вихідних, сприяє ефективному використанню власного часу роботодавцями за рахунок мобільності його функціонування. Електронний кабінет страхувальника створений для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Найпопулярнішою послугою веб-порталу для роботодавців є можливості відстеження стану непрацездатності своїх працівників, оскільки оперативна інформація про створені лікарняні листки відображається в електронному кабінеті роботодавця. В кабінеті роботодавця можна зручно з мінімальними зусиллями заповнити та подати онлайн-заяву розрахунок на оплату лікарняних. Донедавна для нарахування лікарняних бухгалтеру необхідно було при отриманні паперового лікарняного листка вручну вносити відомості до заяви та розраховувати суму до виплати. А сьогодні заява розрахунок в кабінеті роботодавця формується автоматично за даними поданої звітності, що упереджує виникнення помилок. Роботодавцеві достатньо лише перевірити правильність формування заяви розрахунку та онлайн відправити її до пенсійного фонду. Також для спрощення процесу звітування страхувальників на веб-порталі передбачена можливість онлайн надсилати повідомлення про виплату лікарняних коштів. За рахунок запровадження електронних лікарняних листків створені можливості онлайн-комунікацій з пенсійним фондом для забезпечення суттєвих переваг людині отримати кошти по лікарняному на наступний день після заяви роботодавця, але не пізніше, ніж за три дня. Як відомо, на сьогодні в Україні відсутня заборгованість по оплаті лікарняних. У роботодавців з'явилась низка зручних допоміжних інструментів для комунікацій з пенсійним фондом, а у людини можливість швидко отримати кошти. В Україні активно проводиться оцифрування відомостей про трудову діяльність працівників. Це перехід з паперових трудових книжок в електронні. В цілому, за даними Пенсійного фонду, оцифровано близько сорока відсотків трудових книжок по Україні. На Сумщині оцифровано більше половини трудових книжок людей, які працюють. Цей процес активно триває.
Можливості кабінету страхувальника дозволяють роботодавцям як оцифровувати трудові книжки найманих працівників, так і потім споживати інформацію з них у своїй діяльності для обліку спеціального стажу, для врахування компетенцій та досвіду, набутого під час трудової діяльності, забезпечуючи найманим працівникам встановлені законом та колективними договорами додаткові гарантії, а також для використання в роботі з адміністрування трудового ресурсу. Ви, можливо, здивуєтесь, що найвитребуванішою послугою в пенсійному фонді є не призначення пенсій, а надання різних довідок про стаж, дохід, сплачені внески та інших. Вони відомі кожному роботодавцю, керівнику чи бухгалтеру як О К п'ять, О К сім, О К дев'ять. Так, за останні два роки пенсійним фондом видано понад одинадцять мільйонів таких довідок. Оскільки найбільший споживач цих довідок – це роботодавець, то саме для нього безпосередньо в кабінеті страхувальника доступна можливість отримати довідку онлайн без потреби направлення громадян до пенсійного фонду. Обов'язками певних категорій роботодавців є організація та проведення медичних оглядів працівників, які працюють з важкими та шкідливими умовами праці. Кабінет роботодавця надає можливість ведення обліку медоглядів та контролю за своєчасністю їх проходження, що упереджує порушення законодавства про охорону праці та накладення штрафів. В кабінеті роботодавця реалізовані можливості ведення обліку участі працівників у профспілках та подання відповідної звітності з метою забезпечення гарантій працівників і убезпечення роботодавця від порушень прав людини. На бажання клієнтів в кабінеті роботодавця реалізовані можливості користуватись кабінетом не тільки керівником, а й кадровикам чи працівникам бухгалтерії, тобто тій посадовій особі, яку уповноважив керівник. При цьому комунікація реалізована в прямому і зворотньому напрямку. Подали звернення, отримали відповідь із вирішеним питанням. Через кабінет роботодавця успішно реалізовано проект подання заявок на виплату грошової допомоги до Дня Незалежності України ветеранам війни, які працюють на підприємствах. Роботодавцями оперативно були подані заявки на здійснення цих виплат, які вчасно і успішно профінансовані пенсійним фондом. В державі використовуються сервіси кабінету страхувальника для масового повідомлення роботодавців про важливу для них інформацію. Так, наприклад, було проведено масове інформування про визначені нормативи створення робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, які має виконати кожен роботодавець, та повідомлено про відповідальність за їх недотримання. Кабінет роботодавця також може використовуватись для подання повідомлень, заяв, звернень та отримання оперативних відповідей на них.
Можливості веб-порталу дозволяють роботодавцям користуватись сервісами пенсійного фонду, незважаючи на місце розташування в межах держави чи країни світу. Для цього достатньо ідентифікувати себе як юридичну особу, увійти на веб-портал за допомогою кваліфікованого електронного підпису, вибрати послугу та скористатись нею. Отримати кваліфікований електронний підпис можна через акредитовані центри сертифікації ключів, в тому числі через онлайн-сервіси інтернет-банкінгу. Інтерфейс веб-порталу простий та зорієнтований на користувача, має підказки, що дозволяють швидко опанувати сервіс. На веб-порталі Пенсійного фонду, в Ютубі та соціальних мережах доступні відеоролики з детальним алгоритмом дій щодо отримання послуг. Можливості веб-порталу постійно вдосконалюються відповідно до потреб часу та клієнтів.